Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Ми до вас звернулися із найактуальнішими питаннями, адже новина про те, що футбольний клуб попрощався з Сергієм Ковальцем, а на наступний день уже з Младеном Бартуловичем, викликала величезну кількість запитань і здивувань. Поясніть, будь ласка, чому так?
Нормальні явища, тренерська робота така, поставлені задачі, були поставлені, задачі не виконані, прощаємося. Нічого абсолютно тут сверхъестественного немає. Я хотів би просто розділити ці дві особистості, так як Ковалець, як не виконав завдання, був звільнений, і нормально ми з ним розстались, пожали друг другу руку. От тут питання до Бартуловича, отут вже дуже велике питання, і от кого, а от іменно від Бартуловича я навіть не ожидав такого відношення. По-перше, він прийшов сам і попросив його звільнити. І я рахую, що це як криса, яка біжить із корабля з тонущого перша. Тому це дуже непорядний вчинок. І я думаю, що воно його у майбутньому дуже не скрасить його велике майбутнє тренера, як він там хоче себе бачити там, тренером. Ну, це точно не бойцовський, скажімо так, бойцовське відношення такого, знаєш, бійця, в якого я бачив я, я помилявся. Дуже, дуже, дуже жаль, але я помилявся в Бартуловичу, і коли він прийшов, і я, дограй, дві гри осталося. Інгулець був, є і буде. Де він буде грати, але він буде грати. Інгулець не зникне ніколи в житті, поки я є. А отак просто прийти, і дядьки тяжко, і зразу, я привик улибатися, навіть якщо по лицю текуть сльози, тому ми будемо битися до останнього, і все-таки я надіюсь на те, що ми будемо грати в УПЛ. А то, що він так поступив, це Бог йому суддя, і я рахую, що в майбутньому йому десь аукнеться оце все, так як він оце так поступив. Ну, це дуже низько, подло з його сторони. Я б так не поступив.
А він якось пояснив свою позицію?
Абсолютно ні. Просто прийшов і соплі розпустив, думав, що я йому буду там сльози витирати. Розпустив соплі і каже, я уходжу вместе з Ковальцом. А чого? Тому що ви не мене назначили, а Лупашка виконуючим обов'язки. Те що, должен отчитуватися перед кимось, кого я що куди назначив. Ну, ти доіграй чемпіонат, а потім скажи, Олександр Іванович, я так і так. Ну, це наскільки низько, подло. Далі не хочу про це навіть говорити.
Угу. Дякуємо. І після вашої розмови в ефірі із бухгалтером ваших підприємств також виникла величезна кількість запитань.
Почнемо з того, що люди хочуть до вас на роботу. І скажіть, як простіше з вами зв'язатися, чи взагалі у відділ кадрів, бо дуже багато пишуть повідомлень, але навряд чи ви всі ці бачите їх.
Дивіться, ну, відділ кадрів звертається тоді, коли люди поговорили зі мною, дійшли до якоїсь думки, до логічного завершення. Тобто, от приїхав там, люди приїхали, допустим, там із Вишгорода, що в них у Каховці розбомбили дом, і вони там живуть. Там, він приїхав один. До речі, ну, зразу видно, коли людина хоче на роботу. Да? От він приїхав, він пішки йшов, хто зна откуда, там, ну це взагалі, ну, колись до мене на футбол так один на велосипеді їхав з Донецька, коли вже була війна, це 14-й рік і 15-й десь. І він їхав на велосипеді, так хотів грати в Інгульцю. Оце мені щось напомнило. Це він пішки йшов, його там попутки підвозили. Він приїхав, подивився, я йому показав хату, він сказав, що хата здорова, треба, щоб була велика сім'я. Він каже, так в мене дружина, двоє дітей і батько хворий. Ну, тобто двохетажний дом ми йому дали. Він прийшов, як подивився, там, а там, ну, зроблений ремонт, але ну, ні мебелі, ще нічого ми туди не купляли. Він каже, я на полу буду спати, я тільки це в мене, ну, це мечта моя, щоб це у вас робити, і де спати, не важно, як батьки дощ на голову не капав. Ну, все, тобто він приїде зараз. Коли ми вже договорилися, то вже тоді да. А так, ну, тільки зі мною, я ж хочу розуміти, тому що, ну, робити хочуть усі, а тільки приїжджає, яка в тебе професія, ну, в основному, ви ж розумієте, в городі, да, там, на заводах, там то, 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 а мені треба трактористи, комбайнери, мені треба спеціалісти. І що саме інтересно, всі хочуть йти на заступника директора, тільки ніхто не хоче йти на комбайн, на трактор. Ну, мало хто хоче. Тобто, да, багато є. Я свої умови, я ж говорив і говорю, що ми даємо квартири, даємо дома, живете за свій рахунок, тільки за газ, за світ платите і все. Все остальне ми нічого грошей не беремо. Але заключаємо з людьми контракт, що якщо вони від мене, від мого підприємства йдуть на пенсію, значить ми їм цей будинок даримо в подарунок. Ну, для багатьох це мечта. І я скажу, що багато вже не так, щоб геть вже так багато, але, ну, чоловік 5 вже ті, які під ці умови вже приїхали. Це буквально з недавніх пір, як я тільки це оголосив на всю Україну.
Угу. А як таке легше з вами зв'язуватись?
Телефон мій знають всі, хай набирають. Круглі сутки 24/7 я на зв'язку, взагалі без питань.
Мгм. І тоді також виникли там суперечки в коментарях, в соцмережах, тому що ви коли говорили з бухгалтером, то сказали, що, точніше вона сказала, що 3 мільйона виходить і потрібно ділити на 280 людей, але там якось як рахується, то це виходить 10 тисяч, а все ж таки було сказано, що це тільки охороні, а там комбайнерам. Ну, можете пояснити?
Чуєте, ну, чесно, зараз. Зараз хай зайде помічниця, зараз я їй скажу, хай роздрукує, я вам зараз поки об'ясню. Роздрукуй мені, будь ласка, заробітну плату за цей місяць. За цей місяць водіїв і трактористів, щоб далеко не ходити. Значить, ви знаєте, я лише раз убедився в то, скільки в нас тупих, бездарних диванних експертів. Воно от просто дебілів, вибачте за вираження, реальних дебілів. Знаєте, то я колись розказував анекдот про Юлію Тимошенко, да, коли приходить про обіз'яну, да? А то ще є анекдот, як приходить один школьник із школи, таке: "Мама, мама, а на мене кажуть, що я дурак". А вона каже: "Синочок, ну пройде час, переростеш, все буде добре". Приходить через рік, каже: "Мама, мама, а на мене не кажуть, що я дурак". А вона каже: "Ж ти казала, синочок, переростеш, все буде добре. А як же на тебе кажуть?" "Ой, мама, кажуть, що я конкретний дурак". Так оце я хочу сказати, що ці дебіли, конкретні дебіли, ці диванні експерти, ну просто, ну хіба не зрозуміло, що в такому великому підприємстві, значить, в основному дуже багато, там більше 100 чоловік це тільки сторожів. Хто в нас, які в нас зарплати в сторожів? Там 7-8 тисяч. Да? Ну якщо 7-8 тисяч сторожів, дуже багато хто совміщає там на півставки, там, на 20%, тому що вони совміщають, але вони чистяться в бойовій единиці, вони чистяться як люди. Якщо він робить на півставки, ну скільки в нього буде півмінімально? Це буде 3-4 там. Якщо роблять там, суміщають 3, в мене ж корпорація, в кожному підрозділі є, працює і на Фортуні, і на Водяні, і в П'ятихатській, і в П'ятихатській, і в ПП Йосипівка, і в усіх підрозділах. Там на 20%, там на 30%, там на 50%. Ну хіба це, ну, не зрозуміло це во все? Тому я для одарених дебілів я сказав, щоб зараз зробили відомость, от, пожалуйста, за травень, до речі, я ж це офіційно говорю, що вони навіть можуть потім доброжелателі провірити, і що ми з цих всіх зарплат платимо податки. Ну, це так, на всякий случай, ще раз для дебілів конкретних хочу об'яснити. От, пожалуйста, ну, ви, мабуть, опублікуйте ці всі відомості, щоб вони були. От дивіться, перший, Богуславський, 46 тисяч зарплата, Бондарчук 16, ну я там не буду фамілії, ви Покажете, хай люди дивляться, ми нічого не боїмося. 46, 16, 14, 46, 20, 34, 17, 30, 13, 94, 890 Єфремова, 45, 34, 68, 31, 15, 22. Ну, коротше, опублікуйте їм, просто хай подивляться. Якщо вони думають, що ми щось скриваємо, то вони глибоко помиляються. Потім для водіїв 27, 9, 40, 33, 19, 38, 43, 16, 2, от, 2, а, це на лікарняний був, лікарняним. 30, 19, 36, 18, 25. Одним словом, хто як робить, так і получає. Розрішаю опублікувати ці дві відомості і ще раз говорю, для особо одарених дебілів, диванних експертів, щоб вони просто розуміли, що хто як працює, так і отримує заробітну плату. А якщо взяти общий, якби я брав фонд заробітної плати, до речі, цей місяць фонд заробітної плати 3 мільйони 400 тисяч. Якщо взяти і розділити на 280 чоловік, то якби я цих всіх оцінив, ті, хто сидять, до речі, спеціалістів я ціню, але такі, як там комірниця, там таких, ну, вибачте, будь ласка, той, хто працює на тракторі, йому важче, тому він повинен заробляти. Комбайнер і тракторист корме колгосп. На його заробітних платах, на його роботі держиться все підприємство. Тому треба чуть-чуть різнити людей. Ну, ми це і робимо.
А чи є у вас зарплати в конвертах?
Вообще. Я б їм не показував, якби в мене були зарплати в конвертах, ну, люди ж чують, вони побачили б, сказали, бо, а що ж він бреше там. Завтра, повірте, таких доброжелателів, які там біжать до Гандона і дзвонять, розказують, ну, знайшлися по-любому. Тому я не боюся абсолютно. Будь ласка, опубліковуйте, хай дивляться, перевіряють з налогової, податки заплачені і все остальне. Так що я цього не боюся.
Дякуємо. Тоді наступне питання. Люди дивуються вашою обізнаністю у багатьох сферах, тому цікаво, яка у вас взагалі освіта?
У мене освіта, ну, три вищих образування. Адміністративний менеджмент, остання освіта, це в мене два інженерних, один інженерний, один економічний, один інженерний і третій магістр адміністративний менеджмент. Тобто робота з людьми.
І скажіть, будь ласка, от зараз на цю ситуацію, яка робота для нашої країни є найпопулярнішою взагалі?
Ну, я б не сказав, що є якась популярна робота. Є просто бажання в людини. Якщо в неї є бажання, вона дуже швидко учиться. Якщо хочете знати мою думку, то я вам скажу, що у 1998 році я не міг ячмінь від пшениці відлічити, хоча працював і все життя прожив у колгоспі. Тому бажання, але зараз я впевнений в тому, що я з практики агроном. Хоча в мене образування немає агрономічного, але я з практики. Я практик. Я хочу сказати, що за можай загоню не одного агронома, який закінчив там дисертацію і все остальне. Все воно з практики. Якщо є бажання навчитися, ти научишся. Якщо тебе бажання нема, получать і зароблять – це різні речі, щоб ви розуміли. Коли ти йдеш на роботу і хочеш получати зарплату, це одне. Коли ти хочеш їх заробляти, це зовсім інше. Получати і заробляти – це різні речі.
І скажіть, будь ласка, от зараз доводиться обирати нашим випускникам, куди йти навчатися, що б ви їм порекомендували, як обрати?
І ще раз говорю, в мене немає ніяких там таких прямо, де б я хоч хотів посовітувати. Я хотів посовітувати, щоб вони йшли працювати туди, куди душа лежить. Якщо до землі, значить треба йти там інженер, механік, агроном, керівник. Ну, тобто, ну, всі хочуть бути керівниками, це вся проблема, що до керівника треба дойти. І дуже мало людей народжуються керівниками, це їх дуже мало. Такі, які можуть там робити з людьми, працювати з людьми, повірте, це не все так просто.
І стосовно також останнього відео, ми постійно бачили, що з свого благодійного фонду ви передаєте машини, ну, такі якісні, хороші. А от останній раз ви хлопцям, які їхали на Бахмут, передали погану машину, <clears throat> так би мовити, і в коментарях вас засуджують. Що ви можете сказати?
Візьміть, виріжте, пожалуйста, снова, блядь, оцей момент для дебілів оцих диванних. І просто скажіть, що це я не подарив машину і не дав хлопцям на війну. Якщо ви виріжете і дасте іще раз їм довбойобам подивитися, то там сказано, що я чоловіку не було на чому доїхати, я йому дав, щоб він доїхав до Бахмута і там комусь її подарив. Я так говорив? Цю машину я дам хлопцям, хай дійдуть до Бахмута, потім її там подарять комусь. Ну, от включіть їм іще дебілам, хай почитають і подивляться і скажуть. Я не дав їм на фронт. Людина – це мій побратим. Я з ним пройшов, ну, чесно, Крим і Рим. Я в таких перепльотах з ним був, що і просто він після поранення хотів їхати на поїзді на Бахмут в часть. Йому через неділю вертатися треба було в часть. Ну, чого він буде їхати туди на поїзді? Ну, я йому дав доїхати машину і комусь там подари.
Перву попавшуюся, остановив, скаже, я сьогодні нічим подаю. І все. Я його не купляв на фонд. Я в сварщика попросив машину, щоб він отдав, я сварщику нову куплю. Нормальний чоловік завжди на нормальному счету, завжди в мене нормально заробляє.
Добре. Дякуємо. Тоді вже переходимо до політичних питань.
О, Господи.
Ви до сих пір не сказали, за кого ви голосували у першому турі.
Колись прийде время, я ще й фотографії покажу, що я написав на тому бюлетні. Ну, виходить, ні за кого. Ну, раз я спортив бюлетень, значить, ну, я ж не мав, це ж кримінальна відповідальність, нельзя цього говорити, а я говорю. Ну, блядь, і знову я, от оця моя правдонька, матенька, ну, лучше її іноді промовчать. Ну, колись побачу той бюлетень, що я написав на тому бюлетні, але, виходить, ні за кого.
Дякуємо. І у вас запитують, чи спілкуєтеся ви з Сергієм Крижанівським і Аркадієм Корнацьким.
Хто це такі?
Ну, ми подивилися, що Крижанівський – це блогер, він проти Єрмака, а Корнацький – депутат.
А я за Зеленського і одночас підтримую Єрмака. Я дуже ціню людину, яка вміє держати удар і держить оці всі моменти по Зеленському. Повірте, якби не було Єрмака, ну хто знає, де був би вже Зеленський. Тому що скільки видержать оці всі гадості, якби це все лягало на самого Зеленського, ну було б йому дуже важко. 90% оцих всіх проблем бере на себе Єрмак. І я вважаю, це дуже мужня вольова людина, яка може держати удар, і щоб там на нього не говорили, Бог і время нас розсуде, вспомните мої слова. І я всім говорю, що війна, вона дуже багатьох розставила на свої місця, і прийде час, всі все зрозуміють.
Дякуємо. І до вас звертається з таким проханням, щоб ви розповіли про правила безпеки застосування хімікатів і добрив. Адже буває таке, що фермери в будь-який час використовують добрива і таким чином і шкодять людям, і людям цим дихати. Що можете сказати?
Значить, хочу до всіх звернутися. Нікого не слухайте, ніякі добрива, ніякі хімікати абсолютно нічого не шкодять, якщо ви купляєте ліцензовані хімікати. Просто якщо ви купляєте чисто ліцензовані, це інше. Якщо ви купляєте ті всі підробки китайські, там, агросфери саморобні, там, з китайськими цими добавками, от отсюда і получаються проблеми, як обично в людях, і на здоров'я, і на все не. Я думаю, що це люди більше всього переживають не за людей, а за бджол, що там коли бризгаєш, і воно виходить, що Ну, пропадають бджоли. Тут вся фішка в тому, що просто дуже багато бджоловодів не хочуть офіційно реєструватися. І коли вони офіційно не зареєстровані, то їх не попереджають. Вони там роблять свої таємні групи, там, але ми коли бризаємо, ми кожен раз в сільську раду позвонили, предупредили, що ми будемо бризати, і бризаємо. Незалежно від того, день, ніч, там. Ми зарані предупреждаємо і бризаємо. А їм, естественно, скидають в групу. А коли скидають в групу, то це треба офіційно зареєстрованим. Вони ж не хочуть реєструватися, бо це ж треба показувати податки і все остальне. Вони роблять це таємно, там групи создають, а потім то успів, то не успів, бджоли пропали. Ну, якось отак. То це більше до того. А що касається по людям, то це незалежно, чи днем, чи ночі бризаєш, воно не на людей абсолютно, ну, не працює, там, щоб щось погано. Просто якщо ти береш, і ще раз говорю, все імпортне і все ліцензіонне, то людям переживати за це нема чого абсолютно.
Як, на вашу думку, така ідея, щоб ввести природної ренти на копалення і щоб кожен громадянин мав виплати від добутку?
1000% згідний з людьми, тисячу. Я неодноразово говорив, що коли ти заїжджаєш у Кривий Ріг і відтіля виїжджаєш з красними кольосами на машині, то, повірте, це не просто так. За це люди повинні не то, що ходити там озолочені, там бордюри повинні бути позолочені від тих екологічних грошей, які повинні платити. А наша Україна наскільки багата, що це повинно бути кругом. У нас в кожній області є корисні копалини, які, от, ну, у нас, допустимо, є графіт, тут залізна руда, у Полтаві там газ, там нефть, там, ну, коротше, тут, розумієте, в нас на сьогоднішній день, у нас багата така Україна, що за ці корисні копалини треба таку ренту платити, що люди повинні, ну, жити на порядок багатше, ніж у Європі. Але чого в нас не так? Ну, напевно, комусь це вигодно. Комусь це вигодно. Ось я вам забіжу трошечки наперед. От ви зараз всі ми говоримо про підвищення тарифів. Да? Там було таке питання про підвищення тарифів? От, бачите, а що ж за питання, сама больна тема в Україні, а ви ні. От дивіться, про підвищення тарифів. Да? Що зробив, хто це підвищив тарифи? Кабмін. Та йоб вашу мать, як Кабмін? Президент сказав, що табу на время воєнного стану і рік після війни табу. Кабмін підняв. Хто зняв 30 тисяч військовослужбовцям? Знову Кабмін. І скільки треба було зусиль, щоб через Верховну Раду відмінити оце все. Осталось ще гроші знайти в бюджеті, щоб людям заплатили військовим. І все.
Так, блядь, ну як так можна? От мене це просто бісе воно. Кабмін просто одним почерком бере. Це він що, блядь, самоубійця цей Шмигаль, или що? Ну президент дав указ, що нельзя, а він бере Кабміном, приймає рішення. Я так думаю, що він самоубійця, або просто зараз буде зміна правительства. Це я не думаю, що це так просто так воно це все робиться. Я впевнений, що такі ідіоти просто роблять на зло Зеленському. От і все, я по-другому нічого не можу тут придумати. І чого так? А хто вніс це все? Міністр енергетики, да? А хто міністр енергетики? Ахметова Фірташа людина, та, що нужна їм. От вона вносить, а ті дебіли, бля, беруть і приймають. Ну, як по-другому ще назвати, я не знаю. Але я думаю, що скоро народ України зробить свій вибір і буде зовсім все по-іншому, повірте.
І також до редакції надійшла пропозиція залишити номер телефону і попрохати людей, які вас підтримують, написати там повідомлення, що підтримують, тому що дуже переживають, що ви сказали, що підете в Верховну Раду, тільки якщо вас буде підтримати багато людей. Тому переживають, чи є скільки людей, і чи зараз це буде доречно таке невеличке, так би мовити, опитування.
Ну, як ви це бачите? Ну, я хочу просто зрозуміти, як ви це бачите? Ну, от, опитування — це взяти всі телефони, там, які базу телефонів, у нас її нема, ми до цього недоступні. Ми білі ну, сіренькі миші, які до цього не маємо доступу. Просто сказати, щоб дзвонили там, ну скільки ви представте, зараз ви ставите номер телефона, тільки в Порошенка мільйон ботів. Ну, зараз мільйон ботів сказати, та йди ти, блядь, все, типа отбили апетит Поворознюку, да, ну зробіть, ну люди хочуть, зробіть, я не проти.
Добре.
Зробіть, як ви це бачите, я ще не можу поняти, як можна це зробити. Але подумайте, хто вам це дзвонив, хто вам це пропонував, зателефонуйте, запитайте і попробуйте зробити. Ну, то, що я свій рейтинг на сьогоднішній день знаю, ну, я його поки казати не буду, тому що, ну, це недоречно, я не хочу взагалі про це зараз говорити. Зараз давайте вам лучше все зробимо для того, щоб ми швидше перемогли. А потім вже буде... Вон, ви бачите, що робиться зараз із Каховської ГЕС? Ну, от, будь ласка. І що саме більше обідно, що я зараз говорю вон, з каховськими людьми, ну, скажімо так, не буду казати з ким, ну, в общем, говорю, бо мене, ну, ви знаєте, з Херсоном в мене там зв'язок особливий. І що саме інтересно, людина каже, що це ми зробили, що це Україна зробила. Це саме зробила Україна.
Розумієте, от наскільки це оце зомбі, блядь, розпространяється, оце, це просто. Ну як Україна зробила? Я вам скажу, ми б вже в Криму були, якби не підірвали ГЕС. І це вони знали це і взяли, підірвали. Мало того, вони це зробили, знаючи, що вони більше своїх же й затоплять, своїх, там, де вони стоять, вони більше територій затоплять, де вони ж, суки, й стоять. Зато він каже, це... А ніхто ж не бомбив, каже. А він мені каже, а ніхто ж не бомбив. А як же вода пішла? А то, каже, ми ще наші, коли хаймерсами бомбили міст, і просто зараз тріщину дало, і оце вода розмила. Ніхто не бомбив, хоча все показано на відео, як взривається сьогодні ночі, все. Ну, ні, ніхто не бомбив. Мало того, що з середини видно, що з середини взривається, ні, ніхто не бомбив.
І як ви вважаєте, як далі, ну, жити з такими українцями ж?
Жити. Треба просто потерпіти, і все буде добре. Ми обов'язково переможемо. Других варіантів просто немає. Ми обов'язково переможемо. І все буде добре, однозначно. І то, що вони роблять, це вони просто затягують час. От і все. Хотілося б вже побистріше, воно оттягується, оттягується. То погода давала, не давала, а зараз трошечки, ну, з цим ГЕСом трошки оттягнеться все. Ну нічого, все одно все буде добре, перемога буде однозначно. В Україні все буде добре. Ще питання якісь є?
Ні, немає. Дякуємо вам.
Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російської Федерації. Слава Україні!